До війни ми регулярно розповідали у новинах глядачам історії людей, які вклалися у будівництво, але так і не отримали своїх квартир. Будинки Войцеховського, Аркада, Укрбуд. Загалом в Києві та області внаслідок таких житлових афер постраждали до 100 тисяч людей. Зараз, коли мільйони потребуватимуть нового житла, конче необхідно зробити такий механізм, щоб подібні житлові махінації стали неможливими. І у Верховній Раді, до речі, уже майже рік лежить законопроєкт, який покликаний це зробити. Зараз до нас приєднується його ініціаторка, народна депутатка України, голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Пані Олено, добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, законопроєкт його номер 5091, для спрощення, щоб довго не називати назву, давайте будемо такими цифрами користуватися, так? Він був ухвалений за основу ще у вересні 2021 року. То коли ж чекати фінального голосування і з якими правками?
Ви знаєте, цей законопроект нарешті вже готується до другого читання. Ми сподіваємося, що в парламенті він буде розглянутий вже найближчим часом. Вже працювали, розглянули 700 правок, які були подані до нього, працювали з профільними міністерствами, працювали з Міністерством фінансів, працювали з Міністерством розвитку громад і територій, з Міністерством юстиції, тому що цей законопроект, він зачіпає інтереси, скажімо так, багатьох стейкхолдерів і звичайних людей, які інвестують в будівництво роками, але так залишаються незахищеними. Він також зачіпає тих, хто безпосередньо продає житло на первинному ринку, це наші забудовники. Він також зачіпає і органи влади, які нарешті вже повинні навести лад на ринку нерухомості. Я зупинюсь коротко на основних новаціях цього законопроекту і розкажу, чому він захищає звичайних людей, які купували квартири на первинному ринку. Ні для кого не є секретом, що недоброчесні забудовники, користуючись тим, що звичайні люди не завжди можуть перевірити, чи законне будівництво, чи є дозвіл на таке будівництво, чи взагалі можна будувати згідно з цими документами там 5 поверхів чи 25 поверхів. І недоброчесні забудовники дуже часто таким користуються і обманюють людей. Тому цим законопроектом передбачено, що квартири забудовник може продавати лише тоді, коли кожна квартира буде зареєстрована в спеціальному реєстру Міністерства юстиції. Це реєстр речових прав, буде відкритий спеціальний розділ. До цього реєстру зможуть попадати лише тільки ті квартири, тільки тих забудовників, які надали всі дозвільні документи. Тобто забудовники, які звикли будувати без документів, жодної майбутньої квартири не зможуть продати нашим громадянам. І ми вважаємо, що це вже є великим досягненням, тому що людям не потрібно буде перевіряти, що там з документами, Це вже зробить за них держава. По-друге, дуже часто забудовники змінюють технічні характеристики. Вони змінюють і кількість квартир, яка спочатку була запроєктована одна кількість, а потім до початку будівництва вирішили там щось змінити, додали квартири, змінили якісь приміщення. На першому поверсі повинні були бути якісь там громадські зони, потім вони десь зникли і таке інше. А на сьогодні з ухваленням цього законопроекту це буде просто неможливо, тому що всі інвестори в первинну нерухомість вони будуть бачити, тому що всі квартири зареєстровані, всі приміщення зареєстровані, і для того, щоб змінити, якщо забудовник захоче, потрібно буде вносити зміни до проєктної документації. Це вже там певна прозора процедура, яку там дуже важко буде чи підмінити, чи зробити без того, щоб люди цього не побачили. Також є оцінка юристів. Юристи, на жаль, говорять, що кожна п'ята угода на ринку нерухомості, вона має ознаки сумнівності. Дуже часто бувають потрійні, подвійні продажі, коли одна і та сама майбутня квартира може бути продана декілька разів. Нам відомі вже прецеденти, є й судові історії, коли люди купують одну і ту ж саму квартиру, а потім в судах доводять, хто був перший, хто її справжній власник і таке інше. З ухваленням цього законопроекту будь-які подвійні, потрійні продажі, вони будуть просто неможливими, тому що якщо людина купує майбутню квартиру, за нею вже закріплене спеціальне майнове право, це майнове право прописано в реєстрі, це завжди можна перевірити, подивитися, тому що тут зовсім інші правила прозорості будуть запроваджені. По-третє, саме головне, мені здається, ми цим законопроектом вводимо так звану гарантійну частку. Це ті квадратні метри, які не можна буде продавати забудовнику до введення будинку в експлуатацію. Ми плануємо, що Кабінет міністрів України ухвалить відповідну постанову для різних категорій, скажімо так, і будинків, для різних категорій регіонів, для різних категорій, для того, щоб ця гарантійна частка, вона була, враховувала особливості, тому що для Києва вона повинна бути значно вищою, там для іншого міста, наприклад, Чернігова чи Житомира, вона повинна бути меншою. І ми сподіваємося, що Кабмін проведе певний аналіз, і ця гарантійна частка, вона буде справедливою, тому що ми якраз цього і очікуємо. І ця гарантійна частка, якщо в забудовника буде якась обставина, не буде там вистачати грошей, чи будуть якісь інші форс-мажорні обставини, що він не зможе добудовувати цей об'єкт, то саме ця гарантійна частка, вона і буде такою можливістю для іншого інвестора або для іншого забудовника стане в нагоді, щоб добудувати той чи інший будинок. Ми зараз бачимо ці проблеми, які є з Аркадою, які є з Укрбудом, і якби були не продані метри квадратні, то скоріше б можна було знайти і тих забудовників, які б добудовували ці будинки. На сьогодні, на жаль, держава не застосовувала жодного механізму, який би захищав інвесторів. Ми розуміємо, що цей механізм в законопроекті 5091 – це лише такий перший крок, тому що потім потрібно працювати і над механізмами страхування, потім потрібно працювати над проєктним фінансуванням і над ескроу-рахунками, про які там дуже довго говорять, але там ми, на жаль, не можемо це поки що запровадити в нашій країні, тому що там великі ризики, які на себе ніхто не хоче брати, ні банки, ні девелопери, ні страхові компанії. Але на сьогодні перший крок до прозорого ринку будівництва нерухомості, до будівництва житла, я сподіваюся, Верховна Рада зробить, і цей законопроект у другому читанні буде ухвалений вже скоро.
Чи правильно я розумію, що цей законопроєкт, його реалізація унеможливить ці фінансові піраміди, які у нас будувалися на ринку нерухомості, коли люди купують квартиру і таким чином фінансують будівництво наступної квартири, а не своєї власної? І через таку схему зараз дуже багато людей, які інвестували, наприклад, на Київщині, залишилися без житла, тому що забудовники говорять, що грошей у них будувати далі немає, тому що ніхто зараз не купує, і ті, хто уже заплатили, просто сидять і не знають, що їм робити.
Це потрібно розбиратися з кожним конкретним кейсом. Я не можу сказати про фінансові піраміди, тому що я не бачу матеріалів того чи іншого, тої чи іншої справи чи забудовника. Але я точно можу сказати, що з запровадженням такого механізму на ринку залишаться працювати лише ті забудовники, які працюють з дозвільними документами, а всі сірі, там чорні, нечесні забудовники, яких, на жаль, багато і в Київській області, є вони і в Києві також, але вони зараз працювати там точно, точно не зможуть. Ну і, звичайно, давайте не забувати вже наявність в реєстрі запису про спеціальне майнове право зможе використовуватись також і банками для того, щоб брати ці майнові права у заставу і надавати певний поштовх розвитку ринку іпотеки. На сьогодні і уряд анонсував декілька програм, якими зможуть користуватися і військовослужбовці, і лікарі, і представники освітньої сфери. А поки що там для цієї категорії осіб буде запроваджена пільгова ставка по іпотеці, але Все ж таки потрібно захищати, скажімо так, і банківську сферу, допомагати їм, щоб на ринку навіть з тим же іпотечним кредитуванням працювали лише ті забудовники, які зможуть максимально гарантувати добудову об'єкта і відсутність махінацій, про які ви зазначили. На жаль, на ринку нерухомості вони є, вони не поодинокі, і для цього потрібно ще приймати багато змін до законодавства для того, щоб їх ці всі схеми викорінити.
Ще у нас вже мало лишається часу, але обов'язково маю поставити вам це запитання. Чи будуть передбачені компенсації для людей, які інвестували у житло, його ще не встигли добудувати, але воно було знищене внаслідок війни?
Це дуже важливе питання. Законопроект 7198, який вже також в першому читанні проголосований, більше ніж 300 народних депутатів його підтримали в першому читанні. Зараз також працюємо, щоб він був ухвалений в другому читанні якнаймога скоріше. І ті люди, в яких зруйноване житло, і також зруйновані недобудови, в які вони інвестували, вони матимуть змогу на отримання компенсації. Ми обов'язково це передбачаємо. На сьогодні всі такі пошкодження реєструються через інформаційні повідомлення або через Дію, або через державний портал, або через центр надання адміністративних послуг. Тому я б рекомендувала всім тим громадянам, в яких сьогодні зруйноване чи пошкоджене житло, яке вже або об'єкти незавершеного будівництва, звертатися, реєструвати такі інформаційні повідомлення, тому що з ухваленням 7198 всі ці повідомлення будуть перетворюватись вже у відповідні заявки на компенсацію.
А куди звертатися людям, яким забудовник говорить, що він зараз нічого не буде робити або взяв гроші і на етапі котловану зник після початку війни?
На жаль, ми бачимо таку статистику, не всі забудовники зараз відновлюють свою роботу. Ми зараз фіксуємо частину таких забудовників, які не планують повертатися до роботи. Я думаю, що будемо працювати із Кабінетом міністрів, тому що Верховна Рада, парламентарі не можуть вирішити це питання своїми силами. Тут потрібна спільна робота і уряду, і органів місцевого самоврядування. І, на жаль, потрібно визнавати, що довгобудів в Україні зможе бути більше, тому що не всі забудовники зможуть виконувати свої зобов'язання. Але ми точно, як представники влади, зробимо все можливе для того, щоб умови продовження такого бізнесу, умови продовження будівництва на сьогодні були для тих забудовників, які працюють чесно і мають дозвільні документи, і не обманюють людей, щоб для них такі умови були привабливими, тому що на сьогодні будівельна галузь – це одна із тих галузей, яка допоможе відновлюватись нашій економіці.
Однозначно, і мільйони людей потребуватимуть нового житла або покращення житлових умов. Дякую вам за те, що долучилися. Олена Шуляк, народна депутатка України, голова партії «Слуга народу», була з нами в ефірі.